Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд першого матчу сьогоднішнього ігрового вечора, в якому зустрічається команда з Червонограда, назва «Старе місто», Тарас Шнай. Шансів не так багато. Михальчук, ударна позиція, віддає передачу на Сосницького, сейв Уляницького брата на Назара Райшу, однак тут перемудрували червоноградці. Удар по центру воріт на добиванні Яні. Шеремет покотив ліворуч, знову Молоков. Пробиває ближній кут, Уляницький читав цей епізод. Насамперед Андрію Закалюжному, у нього восьмий номер на футболці. Удар над поперечкою. Ясної кромки поля, гравці у білих футболках. Михальчук, центральну зону, удар по воротам, Уляницький, ще один сейв. Поки що у ці хвилини пригадував. Я те зараз атака, забивати потрібно було. Моменту Кобріна. Ну це ж проїжджати цю частину, яка сьогодні подарувала форму червоноградцям. Атака, голу немає! Правда, тут забиває Сосницький. Не забив спершу Хомченко, ну а тут Сергій передає великий привіт своїй коханій. Футзальний колектив, який на початку 2000-х запалював, маючи у своєму складі достатню кількість бразильців. Гол! Володимир Закалюжний! Теж сьогодні забиває. Браво! Володимир Закалюжний. П'ятого польового Райша. Поміж ніг Елеганта пройшов суперника, прострілює Янів, не замикає дальню стійку. Пас у центральну зону Райша, потрібно забивати, удар з лівої, повз ворота. Рухається далі, переведення праворуч, простріл можна було робити 3-0. Тут Малець, Закалюжний. Зміщується в центральну зону, пробиває! Непростий епізод для Уляницького. Як колись говорив відомий у Червонограді наставник дитячого Юрм'янєвом. Атака 3 в 2. Райша на правому фланзі Ділай отримує хорошу передачу. Зворотній пас на Райшу, пробиває. Гол! 2-1, вони воскрешають. Браво! Ось тут все було розіграно, немов по нотам. Можливо, до цього і теж був, але невелику кількість ігрового часу. Удар Ділай без голу у цьому епізоді. Передачу. Той в центр. Удар по воротам був рикошет, як на мене, корнер. Фіксує Роман Хомлі. Передача на Яніва. Удар на позиції. Варто забивати з носка. Ну а що ж це за удар? Яструба перевага в одного гравця зараз у червоноградців. Яструб, пас на Кобріна, той не забиває. Корпус переграв суперника Райша проти Сосницького. Чудово грає Сергій. Атака 3 в 2. Можна знімати питання. Гол 3-1. Помилка Райша дуже дорого обійшлася червоноградцям. Тайм-аут. Беруть темно-зелені. Себе м'яч відпускає. Сосницький дивиться уважно, що ворота порожні, пробиває, але не зумів розвернути на перехоплення. Можна пробувати з цієї відстані, удар над воротами. Не йдуть. Чудово приймав це рішення. Райша, Яструб. Передача, рикошет. Пас було фоло, чітко зіграно м'яч. Вихід 2 в 1. Янів з носка рятує свою команду Хомченка.
Андрія Закалюжного. Передача! Удар потрібен! Яструб! Ділай. Передача на Яніва. Той прострілює. Михальчук, пусті ворота. Пробиває Ростислав і, мабуть, знімає усі питання щодо переможця. 1-4. Так елегантно на досвіді. Час розпочалася зараз передача на Яструба, той пробиває. З'являється Володимир Закалюжний, Михальчук! Ще один удар по пустим воротам. Гол! Взяття воріт чимось було схоже на... Є можливість удару по воротам, вирішив віддати. Юляницький не забиває. 50. Райша повернув на Ділая. 2 секунди. Андрій ще хоче завдати удару. Сирена. Гол не буде зараховано. 5-1 на користь Галіо-Укрінстал. Дякуємо за те, що були разом із нами. Ну а попереду черговий спаринг. Не пропустіть.